Другий день йде дощ, а значить що? Правильно, йду прибирати на стілажу. Бардаки тут розвела добрячі, рослини дуже поливаю рідко, в принципі, це і по відео видно. То якраз час привести все до ладу. Рослин в мене тут залишилось не так і багато. В основному це квіти, так як ще не встигла їх досадити. Все це пов'язано з тим, що треба було посадити більшу частину розсади овочів, і коли буде вільне місце, тоді досаджу туди квіти. Рослин тут не так багато, але вони розкидані по різних поличках. Я хочу їх привести до ладу, скомпонувати на дві, а дві вже вимкнути лампи. До речі, про лампи. Навесні одна лампа в мене перегоріла, то я докупляла і міняла одну лампу. Ось так, де треба, розрихлюю ґрунт, поливаю рослини, а також прибираю пожовкле листя або квіти, які вже відцвіли. І, в принципі, все готово. Дві полички в мене геть вільні, можна вимикати світло.